В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, Буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
І удар!
Я зловлю.
Альто, ти чого? Ти пропустив удар.
Альто!
З тобою все гаразд?
Дивіться, як гарно.
Представляємо новітню ігрову приставку Playwing. Знайди кита, бабл-гонщики, поліцката, морський пакман. Вас очікує океан приголомшливих ігор. Пам'ятайте, веселощі без Playwing – це не веселощі.
Я наче у вісні.
Плейвінг.
Неймовірно круто!
І стільки різних ігор.
Я просто повинен отримати приставку.
Плейвінг – найкрутіша річ в історії.
Вона в п'ять разів швидше за старі приставки і пам'ять більша.
То ви її збираєтеся купити?
Моя мама каже, що вона надто дорога.
І моя теж.
І моя.
Бабл-гонщик, який же він кльовий.
Як хочеться приставку.
Хлопці, ви бачили, морська подорож два уже у продажу.
Так, у мене є перша версія гри, думаєш, друга краща.
Що може бути краще, ніж Плейвінг?
Так, інше нудьга.
Я б усе на світі віддав за Плейвінг.
Невже зовсім немає способу її купити? А давайте купимо морську подорож.
А якщо нам назбирати гроші на приставку?
Усі разом?
А що, гарна думка.
Мені здається, це цілком реально. Хлопці, ви чого мене ігноруєте?
Віві, у нас тут важливі плани, ми зайняті.
Але ж морська подорож два – це круто, набагато краще за якісь там приставки.
Це не якась приставка, а Плейвінг.
От і добре. Усього вам найкращого.
Віві. Чого я хочу? Нікого не хвилює. Піду додому. Ого, Марина, ти багач. Скільки тут?
Як мінімум десять монет.
Альто, а ти що? Твої гроші де?
Я... я...
Що? Усього монетка?
Розумієте, у мене великі цукеркові витрати.
На Playwing не вистачить.
Давайте придумаємо, як нам заробити.
Що?
오늘같이 뜨거운 날 다시마 주스 한 잔, 두 잔, 세 잔, 네 잔 같이 마셔요. 몸에 좋고 맛도 좋은 다시마 주스.
요즘 날씨도 덥고 몸도 나른나른 이럴 땐 다시 다시 다시마 주스. 갈아 만든 다시마, 엄마 정성 다시마, 모두 함께 마셔요. 다시마 주스.
몸도 튼튼 다시마 주스. 우리 곁엔 언제나 다시마 주스.
Чудо-сік, найкращий сік.
Тільки скуштуйте.
Усього монетка.
За склянку.
Давайте спробуємо по-іншому. Чудо-сік, чудо-сік.
Найсвіжіший у світі сік.
Якщо ти засох зовсім.
Випий швидше чудо-сік.
Чудо-сік, чудо-сік, найсвіжіший у світі сік. Чудо-сік, чудо-сік, випий швидше чудо-сік, чудо-сік, чудо-сік.
Найсвіжіший.
Чудо-сік. Батарейка сіла.
Просто вмираю від спраги. Треба щось випити.
І мені.
І мені.
Я хочу...
Щоб нам ще спробувати. Віві, привіт. Віві.
Навіть не відповіла?
А що з нею таке? Вона що, образилась?
Напевно, все ще злиться.
Живіт щось булькає.
Мій теж. Я такий голодний.
Друзі, може нам піти пообідати?
Так, але на це доведеться витратити гроші.
Знаю, але ми могли б взяти трохи грошей із скарбнички, якщо тільки пообіцяємо потім їх туди повернути.
Точно чудова думка.
Чудово.
Тоді ходімо обідати.
Марини, друзі!
Нерви, суцільні нерви.
Привіт, татусю.
Здрастуйте!
Привіт, хлопці. Як справи? Алло? Желе з водоростей? Це займе трохи часу. Подивлюся, що можна зробити. І що ж мені тепер робити?
Татку, у тебе все гаразд?
Усе добре. На желе з водоростей стільки замовлень, що я просто не встигаю доставляти. О, ні, тільки не знову. Вітаю, ви хочете желе?
Придумав. У вас же багато замовлень, так?
Що?
Давайте ми допоможемо їх доставити.
Так, ось вам адреси.
Так, вирушаємо.
Марін?
Ваше замовлення прибуло.
Марине?
Ура!
Обережно.
Хлопці, ще замовлення.
Уперед!
Ви тільки подивіться, скільки ми заробили.
Ура! За моїми підрахунками, тут більше, ніж достатньо, щоб купити Playwing.
Класно, ми справді купимо Playwing.
Так.
У нього солодка вата.
Друзі, а давайте купимо.
Так.
Давай.
Так.
Смакота, так?
Дуже смачно.
Класно.
Дивіться, вертушки. Вертушки, вертушки, чудові вертушки.
Містере Кан, а скільки вони коштують?
Усього одна монета, крутитись будуть усе життя.
Містере Кан, дайте нам чотири штуки.
Ну от, пишуть, що на складі залишилося усього дві приставки.
З такою швидкістю їх до кінця дня зовсім продадуть.
Вже? А у нас тепер не вистачить грошей на приставку.
Що? Куди поділися всі наші гроші?
Ми їх так довго заробляли.
І всі наші зусилля марні.
Безглуздий день.
Хлопці, невже купують приставку?
Що ж, доведеться визнати, нічого не вийшло.
Ви що, здаєтеся?
Вони ж однаково скоро закінчаться.
Я щось так засмутився.
Я теж, а ще ми так образили Віві.
Гаразд, чим довше тут стоїмо, тим сумніше. Бувайте.
Я пішов додому.
Віві! Та що, купили свою безглузду приставку? Хотіли купити, але у нас не вистачило грошей. Як так? Ви ж заради цього стільки працювали. Нерозумно вийшло. Гаразд, бувай, побачимося. Гаразд, бувай.
Випий чудо-сік.
Бувай.
Я пішов додому.
어,
Це Віві. Що вона робить?
Отакої.
Але звідки у нашій скарбниці всі ці гроші?
А тато казав, що лист про грошову фею – це шахрайство. І хто з нас має рацію?
Ні, Альто, грошових фей справді немає, але скарбничка ж повна.
Та яка різниця звідки? Ходімо купувати приставку.
Стривайте. Мені здається, я знаю, звідки взялися гроші.
Про що це ти?
Річ у тому, що...
Що, Віві?
Я сам бачив. Вона увійшла у штаб-квартиру зі своєю скарбничкою.
Але навіщо їй?
Коли я сказав, що у нас не вистачає грошей, вона засмутилася.
Це дуже щедро з її боку.
Віві.
Хлопці, що ж ми тепер будемо робити?
Напевно, треба повернути гроші і вибачитися, що ми з нею так обійшлися.
Так, ти маєш рацію.
Стривайте, у мене є варіант трохи кращий.
Хто там? Сподіваюся, це не безглуздий розіграш. Морська подорож два. Але звідки?
Віві!
Це ви.
Так, це наш спільний подарунок тобі, точніше, це ніби твій подарунок.
Так, адже ми купили гру на ті гроші, які ти нам поклала. Пробач.
Усе гаразд. Я теж поводилася не дуже правильно.
То ми можемо знову бути друзями.
А вже ж, чому б вам не зайти і не пограти зі мною у морську подорож?
Чудово!
Звучить заманливо.
Лоджику! Доброго ранку, Лоджику.
Марін мій друг. Мене звуть Лоджик. Вітання.
Лоджику, чому ти так дивно говориш?
Мене звуть Лоджик, я геніальний вчений.
Постривай, Лоджику. Що з ним таке? Він якийсь дивний.
Хлопці, привіт! Привіт, Лоджику. Що досліджуєш?
Перше, моя монографія з глибоководної флори. Друге, формули, що визначають атомну вагу цукрової вати. Третє.
Оце так.
Хлопці, бачили вчора по телевізору новий танець Бабл Рейнджерів? Ось так, ось так.
Бабл Рейнджери, герої, які захищають світ від піратів, вони танцюють ось так. Твої рухи неправильні.
Ну, гаразд.
Привіт, мене звуть Лоджик, я геніальний вчений.
Вам не здається, що Лоджик якось дивно поводиться?
Так, я думаю, усі ці книжки без малюнків врешті зіпсували йому мозок.
Можливо, але я от думаю, він просто щось не те з'їв. Зіпсований молюск перетворив його мозок на сир.
Тоді, може, варто відвести його до лікаря.
Треба почекати, поки точно не переконаємо, що з ним щось не так.
І вони не зрозуміли, що ти не я? Мабуть, не зрозуміли. Круто, молодець.
Самі із собою тільки психи розмовляють.
Так і знав. Лоджик отруївся божевільними молюсками.
Друзі, ми маємо терміново відвести його до лікаря. Лоджику!
Тут два лоджики.
Мамо.
То це робот? І ти справді сам його змайстрував?
А вже ж?
Лоджику, він такий на тебе схожий, я ні за що б не здогадався. Я теж. Альто вирішив, що ти якимись молюсками отруївся.
І він справді виконує все, що ти йому кажеш?
Так, дивіться, Лоджитроне, прибери в нашій штаб-квартирі. Інструкцію отримано. Зробити прибирання в штаб-квартирі. Прибираю.
Ого! Круто! Я не розумію. А ви, хлопці? Лоджико, може, допоможеш з цим прикладом?
Я міг би сказати тобі відповідь, але тоді ти однаково не зрозумієш, як розв'язувати рівняння. Ти маєш зробити сам.
Так, чудово, дякую за допомогу.
А давайте так, я вам поясню процес. Ось так, спочатку треба вирішити те, що в дужках, а потім повернутися і вирішити спочатку.
А, тепер зрозуміло, щиро дякую.
А це?
Щоб це вирішити, треба подивитися ось у цю книгу.
А це як? Так, ось це, будь ласка.
Отже, ось відповідь. Далі. Альто, тобі з уроками допомога не потрібна?
Ні, дякую, мені Лоджитрон допоможе.
Я все, ура, Лоджитрону, тепер можна грати у бейсбол.
Ура!
Дякую. Лоджитроне, ти найкращий.
Вірно, я найкрутіший.
Ми виграли! Які ж ми класні!
Перемагати класно. А ми сьогодні програємо.
Дякую тобі, Лоджитроне, це ти нам приніс перемогу.
Бейсбол заснований на фізиці і математиці. Якщо ти розумний, грати просто.
Якби я про це знав, то грав би краще у команді з Лоджитроном.
Так, Лоджитрон може і схожий на Лоджика, але насправді вони різні.
І в чому ж відмінність?
Лоджику, ти не спортсмен, і ти це знаєш.
Це ніби покращена версія Лоджика, Лоджик два точка нуль.
Може, ще у щось пограємо. Але тільки Лоджитрон тепер буде у нашій команді.
Ні, він буде з нами.
Це нечесно, тепер наша черга.
Стоп, припиніть негайно, б'ються тільки погані діти.
Хлопці, припиніть.
Невже я і справді такий поганий? Хлопці так люблять Лоджитрона, але це ж я його винайшов. Привіт, мене звуть Лоджитрон. Я геніальний робот. Я чудово граю в бейсбол. Мої друзі так кажуть. Так, чудово. І я не просто геніальний вчений, я геніальний вчений супербейсболіст. Ти сто разів уже це повторив. Друзі мене люблять, бо я розумний і добре граю в бейсбол. Та годі вже! Супербейсболіст! Та ніякий ти не супер! Ти просто моя копія! Це я тебе створив! І вже шкодую. Дуже шкодую. Мене звуть Лоджитрон, я геніальний робот.
Марін і друзі. Зелений, зелений, червоний. Так круто!
Альто поворухнувся.
Чудово! Чув, Альто, ти вибуваєш.
Віві, ти поворухнулась до слів зелене світло.
Я просто похитнулась.
Лоджитроне, усе гаразд, так можна.
Не можна, правил треба дотримуватися. Нечесно, нечесно.
Якщо ти так любиш правила, чому б тобі з ними не одружитися? Я не хочу грати, боюся порушити правила. Саме так, ніяких веселощів.
А є особливі здібності у хмарних китів.
Пізно вночі кити повністю зупиняються, і тоді... Що тоді? І тоді примарний.
Віві, плавати треба обличчям уперед.
Знаю, я ж просто розповідаю історію.
Обличчям уперед. Так небезпечно, не можна.
Та годі вже мене чіпати.
Безпека понад усе.
Досить.
Досить цукерок. Будеш їсти цукерки, станеш товстим.
Ані руш? Холодно.
Стоп. Час за уроки.
Дурний роботе, поверни.
Уроки, уроки. Відпусти.
Та годі вже припини.
Робити уроки.
Здається, він зламався.
Пора робити уроки.
Готово. Цілих півтора місяця, але воно того варте.
Ні, обережно! Вибачте.
Ах же ці діти мистецтво зовсім не цінують.
Уроки, уроки, уроки.
А це ще що?
Уроки, уроки, уроки.
Лоджику!
Як справи?
Лоджику, давай грати.
Вони, напевно, з Лоджитроном грають. Навіть не знав, що тут буває так тихо, коли ти сам.
Врятуй нас!
Друзі, привіт!
Лоджику, допоможи нам! Лоджитрон збожеволів!
Що, це як?
Він забрав у нас пістолети і тепер нас переслідує.
Уроки, робити уроки. Напевно, він з'їв скаженого молюска. Не хвилюйтеся, я розберуся. Лоджитроне, засинай. Погані діти треба покарати. Це недобре. Не працює.
Напевно, він зламався. Що робити?
Погані діти. Давайте зробимо так. Ви його хапайте, а я вимкну вручну.
Гаразд. Лоджику, вимикай!
Погані діти! Погані діти!
Усе марно, Лоджитрон занадто сильний.
Не здамося! Лоджитроне! Тричі по сім плюс два. Це двадцять три. Тепер сорок три помнож на двадцять один плюс тридцять шість. Яка найшвидша риба? сорок три на двадцять один плюс тридцять шість, тисяча сорок чотири. Найшвидша риба меч. тисяча двісті тридцять п'ять мінус двадцять чотири на тридцять п'ять. тисяча двісті тридцять п'ять мінус двадцять чотири. Звідки береться електрика? Що таке точка опори? На тридцять п'ять електрика, точка опори. Ні, корал, електроопори. Відповідь, відповідь, відповідь.
Він вимкнувся.
Схоже, у нього закінчився заряд. Лоджик молодець.
Це було круто.
Ти найкращий.
Ти нас врятував. Молодець.
Дрібниці.
Лоджику, а ти точно хочеш полагодити Лоджитрона? Раптом він знову збожеволіє.
Не хвилюйтеся, я додав у його програму нову підпрограму безпеки. Тож новий Лоджитрон буде ще кращим, ніж раніше.
Чекай, не дочекайся нового Лоджитрона. Тобі допомогти?
Якщо принесеш мені молоток з ящика з інструментами.
Так, з радістю.
Лоджику, я теж хочу допомогти.
І я.
І я.
Спасибі, друзі. Привіт, мене звуть Лоджитрон. Я геніальний робот.